Добрий день, шановне товариство. третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую наш батат. І морозу нібито й не було, а батат, як бачите, вже прихопило. Далі в нас виноград, ще далі помідори, там пару кущиків перцю. Все гарне. Ну, на яке на цю пору і кабачки стирчать, не змерзлі. А от батат прихопило. Так що вже маємо сигнал, що пора його копати. А ну подивимося, я вам обіцяв, що глянемо, що у нас є тут. Як бачимо, ось є непоганий корінець. Також де у нас там видно, ось, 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 ось. Ось також. Ну, буду копати, то ще зніму відео. Але поки так. І ось так, як бачите. От, і от. І ось слідуючий. Так що урожай буде. Але з весни, як він тяженько цього року йшов. Дуже важко навіть було розсаду виростити. Але нічого, буде урожай. О, які попідпирало. О! Буде час, займемося бататом. Треба його вже викопати. Ну що ж, міцного здоров'я всім. До побачення.